Життя біжить його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та треба готовим бути в кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось, і не побачим сонце золоте, і не побачим блакитне небо, і не відчуєм більше теплоти. Ми не почуємо більше батька слово. і не відчуємо мами теплоту. І не розкаже, ми уже про Бога, як треба, по зимнім шляху йти, своє життя уже мине, своє життя уже не переміним. І чинки ми не змінимо свої, не можемо ми простити вже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже всіх, прощайте і близьких, рідних, друзів і чужих, на них обіди в серці не тримайте. Я ж вам простив найбільший ваших гріх, я вам простив усе, що ви зробили. Де не понесли світла, я простив, де осудили ви, мою дитину, тоді я зглянувся і ваші гріх омив. <клес> Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав? Коли до мене у сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав? Я подавав хотів вложити в серце. Та силою не хотів вас навертать, я все шукав, чи є відкрите серце, та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що Ти подіймеш очі, і тихо скажеш, Господи, прости, не хочу я і шляхом ворожим. Прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав, і ані слова. Ти не хотів тоді мені сказати, а я чекав, чекав тобі так довго. Щоби спасіння вічне дарувати. було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім, і боротьба така велика стала, ти думав вийти, але весь тремтів, ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити грішник він. Та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто й не спішив. Чомусь так люди в світі цім завели, що гріх робити, це не встигно їм. А вийти і покаятись смирено, не кожен зможе це дано не всім. Сьогодні в силі кожен осудити: сестро чи брата, це не важко нам. Ну, а самого лиш себе судити. Чи зможемо подумай, друже, сам? Не стидно нині музику включити, де смисла в ній ніякого нема. Де в ній про Бога не співають близько, де славиться лиш тільки сатана. А християнські співу це не модно, бо в них немає місця сатані, куди іде сьогодні наша молодь, яким слухаємо пісні, а хто стояти буде у проломі? Якщо не стане наших дідусів, якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас, учить співати пісні, що буде далі, як будуть гоніння, чи зможемо віру нашу зберегти, чи ми дійдемо до тих воріт спасіння. Які призначені, мій друг тобі й мені, коли із дому будуть виганяти, і хліб щоденний у нас заберуть, тоді напевно будемо цінувати і зрозумієм справжню хліба суть, коли води не буде нам хватати, де знайдем тоді чисте джерело, чи будем тоді воду волувати, і говорити це для нас ніщо, чи зможем віри пакети пронести, коли від нас писання заберуть. Коли почнуть на розстріл нас вести. чи можемо сказати, не відступлю. Що буде далі, з нас ніхто не знає. Лиш Бог один він бачить з неба все, Оскільки часу ми для нього уділяємо, чи вдякуємо йому за все, що є. Сьогодні ми живі, ми ще не мертві. Змінити можемо всі свої діла, хоча ми, люди, на землі слабенькі, та в Бозі сила є Твоя і моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе, не стій, мій дружин, нині в стороні, Він все зробив, він пролив за тебе, щоб був спасений я і ти, щоб може бути більше за спасіння, і що дорожче є за кров святу, для вас відкриті двері на намітіння, а Ти відкрий, серденько, я прошу. Амінь. Амінь.